Ultra One, be
Дерев'яшка.
All Ultra be advised, killing operator 1, be advised, a platoon of operators is in your area.
О, типи підлітають. Нас наверху, четверка.
Stay frosty.
Четверка наверху. Коти. Пригнув чи що?
Да. Забрав.
Ultra One, be advised.
Що собі?
Squad mate is down.
Нормально закинув.
Effective fire.
Я одного нокнув.
Welcome to альмазра. Explore, secure intel, and loot to gain access to new missions.
Та треба мінімум місяць, щоб привчитися до контролера більш-менш.
Enemy threat is high, so expect contact.
Ну і це при тому, що грати, я не знаю, години по 4, мабуть, в день.
Блін.
Ну, я маю на увазі те, щоб нормально роздавати зі снайпи, з кулеметів. Спригнув з горки.
Не в нашу сторону.
Ні. Аптеку тобі знайшов.
Я побіжу, може, я його ще дістану зараз.
Привіт.
Ні, я вже звідси не дістану.
А там ще поки ти його налаштуєш його під себе, це треба точно не день, щоб знайти свою ідеальну сенсу, на якій в тебе буде aim assist заліпати. Справа постріли, да, десь знизу.
Чую, знизу стріляють.
Може, друга команда теж? Ні, не бачу. На аптеку.
О, жаба там. Є друга команда тут.
Ага.
Да.
Блін, цей чат задовбав. Чого він мені весь час повідомлення шле? Одні ті самі. О, снайпить в нашу сторону тепер.
Та там тройка.
А де тоді ті, що перебігали? Бачу тройку. Ага, отут в будинку є.
Один тут.
Да-да-да.
У мене такий пістолет, але <laughs> мені так хочеться цим пістолетом. О, другий поверх. Цим пістолетом запушити. І ці полетіли. Блін, я даю задню.
Тут нокнув, а один знизу.
Да, він полетів пушити отого типа. Мені так здається.
Так.
Бачу, зверху бігає.
А зверху двоє бігають, Бучер і ще один, і Роуз. У Роуз є бебка. А в дерев'яшка тут. На жовтій, де.
А так його ще не забрали, те, що я розумію, він, мабуть, не долетів до нього. Один біля жаби. Ага, снайпер біля жаби, бутчер побіг сюди теж.
Бля, Бучер іде.
Точку дали.
О, нокнули Бучера.
І там ще бот, то бот бігає. Он бігає. Побіг тип. О, тут в мене ще один.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Бучер там, все, я їх добрав двох, їх боти нокнули.
Секундочку, бо я
Оце успіх.
без зброї. <laughs>
Але ще той тип один може бути, між іншим, якого вони тут пушили.
Ну я ще когось забрав. Вот, там є хтось.
Да, є, бот по ньому стріляє.
An operator in your area needs medical.
Ага, він на даху тут, походу, бот щось вверх стріляє. Дерев'яшка. Це у нього РГЛ було.
Хорош.
Да.
Ті вийшли, тут снайпає.
А в цього РГЛ-ка. Але точку же ж хтось давав по ним.
І тут є, йо-моє.
І тут РГЛ-ка. Що це? Вони в кожного РГЛ-ка?
Тут точніше є цей. На тобі бебку, лишнє. І рюкзак такий.
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your
О, каже рюкзак.
Броня говорить.
location.
Броня каже, люди, але тут рука, в принципі, може це не руку. Давай я всередині плашки розкину.
Мені би рюкзака якогось.
Можем купити. Вовк, привіт.
Чекай, а в того не було рюкзака останнього?
Дякую тобі. В дерев'яшки точно не було.
Їх тих двох не було, да.
Їм у нас машини нема. Давай сходим купимо, яка різниця. На тобі ящик.
Блін, тут темпо сразу рубек є. Ладно, давай візьму його.
Я можу викинути.
А, не можу забрати. Сучара.
Забагався.
Да.
А, тут мене показує, що нема зброї в сумці.
А тут?
Та тут була РГЛ-ка. Влад, привіт.
Да, тут мені пише Темпос.
Та.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Ну, то все, значить, нема чого розстроюватися.
На тобі ящик з плашками.
Та в мене є.
А в мене два ящика з привидами. І один з бронею.
Ну, давай.
На, оце я звичайний скину. Цей заряжу. І тоді ось так.
Got high caliber rounds.
Хто давав точку? Може, це цей дав сольник точку?
Може бути.
Ну, пістолет не підвів. <laughs> Ну там чувак, походу, тупив.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Слабенький, та.
Ну, та в мене ж це не той, що стріляє, як ППшка, а той, що по одній пулі.
Ну.
Боти щось бігають. Отут. Може, там уже є хтось. Вони то спокійні, але їх не мало би так далеко грузити.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO. Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Є люди. Бронік говорить.
Да, вже чуюсь 0,5. Напевно, тут. Блять. Спалив.
Да, зверху, походу, сидять.
Да.
Хоч.
Чую, вже стріляю зі снайпи.
Цікаво по кому. Ми можемо тихо зайти, вони нас, походу, не ждуть. О, нокнуло там когось.
Ultra One, there's a platoon of operators in your vicinity.
Один або два оператора.
Stay alert.
Ясно.
Our UAV is orbiting the area.
Опа, ще підходять, ще підходять.
Ага, ще.
All Ultra be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Бери броню.
Блять, підходять.
Уже підійшли.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Блять, як я не попав. Під нами ще один.
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
Прийдуть. Блять, я впав.
Два у нас, один на сусідньому будинку.
Ultra One, you have a Platoon of operators in your area. Keep your eyes open.
Зі щитом в мене.
Ultra One, activity is
На криші зі щитом.
Один?
Да. О, газон.
Є.
І ще один не підходить. Підбігає. О, хорош.
Ще один є.
Козак. Ой, боти нокнули.
Ну, пізно.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
А він встане, скоріше всього. Да, встав.
You're not dead yet. Get moving. Ultra One, a platoon of operators is in your area. Keep your head on a swivel.
Тут боти.
Ultra One, squad is locations to speed up weapon recovery.
Да, ну тут трупа немає, значить, він піднявся, втік.
Да.
А ну, тут сумка знизу. Ні, його хтось інший забрав.
А ті двоє його.
Ті лежать.
Ті лежать.
Палки, все як має бути.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Я можу попробувати дати бебку.
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
У мене є дим.
О, пододали.
Ну його має бути видно на бебці. Бо в нього був звичайний бронік.
Ultra One, actual. UAV is on station.
О, магазин. Тікає. Буде в жабу бігти.
Без шансів, нема кута.
Ultra One, you're entering a highly radiated area.
Блять, боти. Піздець, ледве вижив.
Advise using your gas mask, but you can't stay on
Втік?
Да.
target long. Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Жаба вийшла поруч. Десь тут був. Отут, бачу, жаба вийшла якась.
А ні, там була. Там спавниться.
Ага.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Скільки ж тут ботів.
Так, один вийшов. Газон лишився. Ну, газона можна підняти. Не знаю, як наверху, зараз я гляну.
Ну, то якщо можемо підняти.
Наверху вийшли всі. Да, можемо підняти газона.
А де він? А він теж вийшов. Він теж вийшов.
Ні, а, да, вийшов.
Ultra One, engaging those operators
Вийшов.
Оце люди.
mark you as a target. An enemy squad is tracking your location now.
Цікаво, де був хан. Тут мародер. В кімнаті снайпера двіжуха. Не хочеться викидати на бронебійних пушку. І хочеться щита забрати.
Угу.
<laughs> Від снайпи відмовитись. Тут ще 100% дробовик на бронебійних.
О, типи підлітають.
Ultra One, be advised, a platoon of operators is in your area.
Нас наверху, четверка.
Stay frosty.
Четверка наверху.
Треба тоді ждать, хай спригують.
Бля, ще й боти.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Спригнув. У мене спригнув. Ти забрав його?
Да. Блін, мене боти розбили. Ні, тіпи розбили. Бронебійні закінчились.
Я маю станки.
Міни розкинули. Помалу там міна. Ще один має бути.
Спригнув чи що?
Да. Забрав.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Хорош. Оце називається роз'їб.
<laughs> Це називається дробовик.
Ну, і що я не можу патрони взяти?
О, штурмовочка є.
Я кабана там викинув. А, тут я кабана викинув.
О, кабана я заберу.
Ultra One, an operator is near your location requesting medical.
А ще б вижити.
О, Баспія.
<laughs>
Я Баспія заберу.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Тут боти просто розривають. Добре, щит викину.
Говорить бронік мені. А, ну на ручки ще.
Ultra One, actual. UAV is returning to base.
Хотів якусь нормальну снайпу.
Там була якась снайпа така біла, я бачив вроді би. Наверху самому.
А це ж. А, це лежить цей один руку кинув, да? Всі інші повиходили. Та я цю снайпу, мабуть, і викидав.
Угу.
Міна.
Ultra One, you have enemy operators incoming.
Блядь, ще одні підходять.
Prepare for contact.
Електричка.
Ось річку бачу.
Тут міна є.
Да-да.
Зараз я ящик кину.
Давай я кину коробку.
Ultra One, activity has increased in the area.
А я теж кидаю.
Keep your eyes open. Ultra One, a squad mate is down.
Що сюди? Нормально закинув.
Effective fire.
Я одного нокнув.
Піднімається.
Та там міни, він нокнеться. Але вони вже всі тут. Да. Це вони міни підірвали?
Да.
Що, хай виходять? Під міни.
Да, хай виходять. Блять.
Що міни?
Підірвав свої міни. Я свої міни сам підірвав.
Башня, башня, hostile cluster mine active.
Вони знизу застрахувалися.
Блін, якби ще ці боти не настрелювали, можна було б на плакаті тримати оборону. Розбив одного.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Блядь!
Ultra One, killing operators will put a contract on your head. Engage at your discretion.
Скрізь двері, вони піднімають свого.
Піднімають.
Це медик.
А, це вони кинули кластерку, щоб не можна було до них спригнути. Підняли.
Be advised, killing one more operator will mark you as a 1.
Двох вроді би забрав. Чи один десь нокнутий.
Один в кімнаті, напевно. Ні, все? Вийшли? Да, вийшли.
Дивно, пропав кудись. Може, боти десь нокнули.
Може, їх і тільки двоє і було.
Та ні, їх багато. А, ну да, двох я бачив, це 100%.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Бляхи, ну ти монстр. Фух. Дивись, тут все в крові, йо-моє.
Так.
О, стріла!
Ханти ще є. У нас є електричка.
А, цей тип ще тут досі сидить.
Ну да, руку тримає.
А, ну давай піднімлю.
Хай лутається. А це що, знов? А, боти? Одні ханти. Так, запасну аптеку візьму.
О, ну чуть передихнути можна. Евак тут. Встигнем підлітай.
Якщо на електричку, то да.
Давай.
Вона швидка. А, вона там, з тої сторони. Блін, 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 боти, куча ботів.
Наша й, напевно, пуста. Ні, але там ж не доїдем, не доїдем.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
16
Да, не доїдем.
заряду. Я мушу поставити на заряд.
О.
One kill confirmed.
Ще є люди.
One more will put a contract. Ultra One, Contract targets are down.
О.
Good work out there. Payment was authorized.
Все, пропав хан.
Можна його вивчити.
Ultra One, intel confirms that was Machado, a wanted gun runner. Transferring bounty payment to you now.
Ні.
Я би якусь серію купив.
Там були в нього оце серія.
А, бачу, мінометку взяв, да.
Забрав? Бляхи, проїду, не проїду, не проїду. Давай я дам назад.
Да, боти не дають життя. Ну, ще можна припустити, що хтось взяв hunt, і він попав не на нас, але це навряд чи.
Ultra One, extraction is inbound at this time. Ultra One, this is Dino 4 inbound for extraction.
О, бляхи, вже стукається в друзі.
А, мені теж.
Radiation is coming in hot.
Вибач.
Be ready
<laughs>
Вибач, друже, я деклайню.
to move.
Вже сюди не можна залізти. Дуже дивно.
Ultra One, Dino 4, we're standing by. Get to the extraction point now. This is Dino 4. All Ultra secure. We're exiting the AO.
З першим виходом сьогодні.
Да-да. Андрій, перетяни Влада в канал, будь ласка.
Угу. Так, в мене 4.
11. Ну і в тіпа там може є щось. Ні, мабуть. <laughs> Ми підняли всі 11.
А скільки в тебе? О, хорош.